Працівники чергової частини цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 168 повідомлень про події та правопорушення, з них 16 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Поліціянти постійно виявляють порушників на дорогах, які не дотримуються правил дорожнього руху та наражають себе та оточуючих на небезпеку.
Також співробітниками сектору реагування патрульної поліції було виявлено 11 водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Поліцейські закликають громадян у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджувати фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про необхідність дотримання правил воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не порушуйте комендантську годину.
Співробітники нагадують мешканцям, якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102. Бережіть себе та вдалого тижня.